Як опрацювати відчуття заздрості? Насправді, перше і головне – це визнати: так, я заздрю. А далі назвати саме ту емоцію, яка стоїть за заздрістю. Чого я боюсь? На що я розізлилась? Від чого почуваюсь безпорадною? Яким моїм прихованим бажанням нагадала ця історія? За чим я сумую? Відповіді на ці питання розкривають ваші справжні бажання, і тоді заздрість перестає вами керувати. І ось коли ви дозволяєте собі називати те, що ви відчуваєте насправді, ви розумієте, чому ви злитесь, чому ви сумуєте, чи чому навіть ви відчуваєте розпач. Але саме завдяки відповідям на такі питання ви точно знаєте, що ви насправді хочете. Ну а тоді далі за малим. Ви просто починаєте поступово рухатись за своїми бажаннями. Ось тоді і заздрість втрачає свій сенс.